Не мийте більше котячі лотки. Я не роблю цього вже третій рік, <laughs> тому що маю ось такий девайс, туалет котячий, який миє себе сам повністю за котиками, але немає ніякого наповнювача розкиданого, ні пластикових гранул, ні сітки, з якої треба какашки прибирати руками. Це наша білчочок, подивіться, яка вона гарненька, вулична кішечка, до речі, теж взяла завдяки цьому лоточку, тому що не потрібно за котиками доглядати. Я більше не прибиральниця котячих лотків і не збираюся нею бути слідуючі 10, 13, 15 років. Ми всі любимо котиків, але якщо можна <laughs> цього не робити, ви не представляєте, як полегшується життя, коли в тебе є такий девайс, який прибирає за котиками. Можна навіть поїхати з ночівлею, воно само за собою прибере, я просто в захваті. Контролює ситуацію, бачите, я нажала кнопочку і все змивається, дуже класно. Білчок любить гратися з водичкою. <laughs> От. І зараз ви побачите, як це змиється прямо в каналізацію. На рахунок підключення підключає також вам сантехнік. Ми нашого покликали, сказали так, у нас будинок зйомний, нам потрібно так підключити, щоб ми могли, ну, коли будемо з'їжджати звідси, щоб ми могли взяти девайс з собою і нічого там не міняти. Тобто він підключив нам прямо до нашого унітазу, поміняв на ньому нижню трубу, поставив на іншу трубу з виводом 40 мм і вивід з лоточка 50 мм. Тобто і трохи треба було, щоб, ну, хоча б 10 см висоти було, так, між виходом з лотка і входом в каналізацію. І все, він це за годинку зробив, все разом з походом в магазин, щоб купити оці там гофру, трубки. У вас може бути трохи по-іншому, вам потрібно взяти сантехніка, просто покликати, щоб він вам це все зробив. До речі, зараз в кінці відео вам підставлю відео, як у нас підключено, і ви зможете побачити. Бачите, як красно працює девайс. Ось дивіться, є гофра, є трубка, бачите, вивід. Все, підключили. Ну, у нас так. У вас може бути по-іншому, тому що люди ставлять під умивальник, під сходи. І бачите, зверху, ну, два краники. Один теж на унітаз, вивід води, один на аполоток.